Упало дві каплі сніжку двадцять дев'ятого листопада. Ще видно було, видно, це яким треба бути, щоб не бачити чотири метри і трактора, який йшов по обочині. Зразу слідчі, смертний ісход з Кіровограда слідчий. Николай Васильевич, здесь все ясно, йому білка впала на голову. А через певний період, коли вони перебігли через Кіровоград, слідство пішло зовсім у другу сторону. Із невидної людини зробили видну, а із видної людини зробили ангела.
Вертався з роботи, ззаді культиватор в'їхав Ланос. Поліщук Віталій Володимирович. Відбив культиватора від трактора повністю по-живому.
В якому стані він був?
Є заключення експертизи, що він був п'яний. Хоча слідчі цього не вимагали. Ми самі вже добилися в Новоархангельській районній лікарні.
Ви бачили, як наближається та машина до вас? Не бачили?
Ну, в дзеркало подивився, їде машина. Я їхав по узбіччі, ще далі взяв узбіччя. Думаю, може КАМАЗ якийсь прицепу їде, бо там часто їздять, возять зерно то на Кіровоград, то з Кіровограда. І тут удар, мгновенно. Дишло культиватора чіпляється сюди. При ударі лопає оцей метал грубий і оцей лопає метал грубий. Культиватора відриває, він його суне на обочину на ліву сторону. Ну, ось звідси він ударив напроти колеса. Зносить його на ліву сторону. Відбиває його від трактора. Це заднє колесо від трактора таке. Оце як сунуло культиватора, дишлем культиватора це зігнуло заднє колесо в тракторі, скат роззуло. Ліве колесо трактора їхало, тут праве їхало колесо. Метр від, від заднього колеса. Йому було куди минути і куди утікти. Траса не зайнята, напротив ніхто не їхав, щоб йому мішало щось. Мішала йому горілка, бо п'яний був. Більш нічого. До Паші я ще по лиці два рази вдарив, кажу, чи тако. А він зівнув раз і все. Я не можу вилізти до водителя, каже, то давай я тобі поможу. За ноги витягнув йому ноги із того, із машини на землю сюди. Він виліз, як уперся під машину. Жінка приїжджала, кричить до нього Віталій, що гроші треба, гроші треба, він мовчить. Тоді, а тут же ж ось культиватор, де відбитий, там заїхав культиватор ще батько його. Стоїть коло культиватора, вона ж кричить тут коло машини до Віталія з дороги. Віталій, що гроші треба, гроші треба. О, той мовчить, вона підходить до нього, до тестя свого, та й каже, це через вашу горілку. А він до неї каже, гамно ти. Йому нічого, а мені статтю. Кримінальне провадження відкрили.
Ми сиділи, говорили з жінкою. Потім, м, коли чоловік мій почав кричати, це було за метрів тридцять-сорок. Потім я голову всередину. І ми вже і жінка та почала кричати, і я. Що бачимо, що трактор, Віталій, чоловік кричав: "Віталій, дивись", він як летів, так летів, він не, не стишив, він не, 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 не тормозив нічого. І ми лише перед очима був культиватор, ще катафоти і, і все.
Люди в Ланосі, які врізалися в культиватор, вони були в якому стані?
У Ланосі?
Да.
У Ланосі шофер цей був п'яний. Ще раз говорю, і не збирай сплетнів. А я що казав, те й говорив. Те, те й було. Всі п'яні були, ще раз говорю, в машині.
Ну, але ви себе винним не відчуваєте в тому, так?
А чого я себе повинен відчувати винним? Із-за того, що я залишився без машини?
Ну, кажуть, що ви, кажуть, що ви не в тверезому стані були і їхали.
Поясніть, будь ласка. Я здав аналізи.
Тобто ви в тверезому.
Всі, все це в справі є залучене. Проходило слідство. Вибачте, на сьогоднішній день справа з п'яти томів. Чого я повинен відчувати себе винним? На основі чого? На основі чого, що, того, що вони не можуть транспортні засоби нормально випустити в нормальному стані на проїжджу частину? Чи на основі того, що вони всі родичі, а я сам залишився? Вибачте, я не хочу на цю тему балакати. Є на це правоохоронні органи, є на це суди, є на це вищестоящі органи. Хай збираються і хай всі питання вирішують.